Яка гарна квіточка, біленька-біленька, як моя шубка. Цікаво, хто її виростив? Може, сонечко чи фея? Треба комусь її подарувати. Хто ж найбільше зрадіє ромашці? Може, матусі або песику Гавчику? Важко обрати. Одна ромашечка – це добре, але хіба цього достатньо, щоб поділитися теплом з усіма, кого я люблю? Еврика, я знаю, що зроблю. Я назбираю великий букет ромашок і вистачить на всіх. Одну ромашку я подарую матусі за її ніжні обійми та смачні пиріжки. Другу – песику, щоб він не сумував, поки я в школі. А решту отримає кожен, хто поставить лайк цьому відео. Так-так, саме ти. Я щедро поділюся з тобою сонячним настроєм та літньою радістю. Просто натисни на сердечко, і ромашка твоя.